Хто шукає машинку для дому, для домашнього використання, машинка для стрижки, хочу порекомендувати ось таку модель. Це в нас VGR V690. Ось така, значить, перевага в тому, що тут вхід USB Type-C. Сучасні машинки вже навіть складно зараз Type-C, тільки-тільки їх починають робити, тут вже є Type-C. Зверніть увагу. Важливо, тому що в подальшому десь замінити кабель, загубився, пошкодився, ви зможете знайти Type-C, тобто вони на кожному кроці. Ну, звичайно, в комплекті Type-C є. Достатньо довгий. Машинка може працювати від акумулятора, <clears throat> може працювати від мережі. 1400 мА тут ємність акумулятора. Працює 150 хвилин від акумулятора. Цього достатньо, навіть не на одну стрижку. Час зарядки 2,5 години, регулювання положення ножа. Хороший заточений ніж, професійне використання також дозволено. І для домашнього використання буде взагалі супер. Є тут індикатор також на зарядку. В комплекті маємо насадки 3, 6, 9, 12, мастило, щітка і кабель USB. Комплект вартує 899 гривень, гарантія рік від нашого магазину. Відправляємо швидко, вчасно. Замовляйте по Viber або Telegram. Телефон ви побачите на відео 050 715 44 19, можна нас і набрати. Відправимо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь. До речі, хороший варіант подарунку. Цікавий дизайн, морська тематика, тому будемо раді з вами співпрацювати.